Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі Swimpool Service. Мене звати Артем Луків. І ми зараз знаходимося на міжнародній виставці у Барселоні, яка називається «Пісцина і Wellness». І ми розпочинаємо цілий цикл відео з різними новинками і цікавими товарами, які я для вас відібрав. І ці відео будуть дуже цікаві для тих, хто хоче збудувати басейн або його модифікувати, якщо у вас вже є басейн. Тому обов'язково підпишіться на канал, щоб нічого не пропустити, поставте лайк цьому відео, і ми розпочинаємо. Самі сучасні рішення для чистки басейну. Давайте поговоримо про роботи. Компанія Maytronics представила найсучаснішу лінійку роботів Dolphin. І так, давайте почнемо з найпростішої моделі, це Liberty двісті. Зараз я, в принципі, вам простим язиком розкажу, чим вони відрізняються. Даний робот на гусеничному приводі, як ви бачите. Всередині ось такий от кошик з стандартним ступенем очистки. До речі, ця ручка автоматично відкривається для зручності, а коли ви закриваєте кришку, вона закривається. Таким чином, у нього є, бачите, док-станція, ви його просто запускаєте. Тут сама проста базова автоматика. Так само, як і в Liberty триста, але він вже відрізняється більш сучасною і досконалою ступенью очистки. Бачите, в нього збоку є ось такий от фільтр, який збільшує коефіцієнт фільтрації, і він краще збирає сміття. Тому триста – це така наступна модель. І бестселер за минулий рік, з мого досвіду, це Dolphin ес триста ай. Буковка I означає, що а, у нього є можливість підключатися до Wi-Fi додатку. У нього зовсім інша, вже бачите, всередині корзинка, тобто набагато краще вже йде фільтрація, вона, по суті, подвійна. Також він досить розумний, сам для себе планує маршрут, чистить як дно, так і стіни, ватерлінію, не тупить на сходах. Також у нього є таке поняття, як гідромуфта, бачите, оцей кабель, щоб не перекручувався. Тут спеціальна така система зроблена, щоб він крутився по колу. Дуже якісні валіки з поліуретану. І, в принципі, це, ну, доволі таки класна, вдала модель. У цьому році представлений робот Dolphin ес чотириста. Це вже наступна модифікація. Це у нас Dolphin ес чотириста. Бачите, як він відкривається. Всередині так само подвійний фільтр. Дуже якісна очистка. Бачите, от один фільтр, і потім всередині інший фільтр.
Е, таким чином, е, будь-яке сміття тут, е, не проходить далі. Робот доволі потужний, повнопривідний, має більшу довжину кабелю, ніж ес триста і більш потужний двигун. Тому йому легше пересуватись по сходах, е, і по, е, стінах. Наступна серія, е, Dolphin е п'ятдесят, е шістдесят і так далі використовується для більших басейнів. Це мо-, можуть бути або великі приватні басейни, або громадські басейни. Ці роботи більші, е, самі по собі. Серія S використовується для приватних басейнів, а інші використовуються для громадських. Вони можуть працювати довго і, е, збирати сміття на досить значній площі. Наприклад, якщо у вас басейн там п'ятнадцять метрів і більше, я раджу розглянути більш великі і потужні роботи. Наприклад, це топова модель ем сімсот. Вона також має подвійний фільтр, але ця корзинка більше, вона, а, більше, е, сміття може в с-, в собі вміщувати. Також цей робот, е, швидше їздить. Для того, щоб зібрати сміття з великої площі, потрібен більш потужний двигун і більша швидкість. Тому це топова модель в лінійці для громадських басейнів. Ну, якщо ми з вами говоримо про олімпійські басейни, то тут вже треба використовувати о-, ось такий двохполосний робот. Це модель сі шість плюс. Бачите, у нього зовсім інша, е, конфігурація, тобто зовсім інші параметри. І він вже використовується для великих громадських басейнів, наприклад, там двадцять п'ять метрів і навіть п'ятдесят метрів. Модель сі сім – це вже такий монстр жовтого кольору, який зроблений безпосередньо для громадських басейнів. Давайте його відкриємо і подивимось, що всередині. Як ви бачите, тут вже принципово інша система фільтрації. Ось такий от великий фільтр, який встановлений, і за рахунок ротаційних обертів, які забезпечує двигун, збирається все сміття. Це самий потужний робот, який існує в Dolphin. Ну а це робот на батареях. Абсолютна новинка, яка з'явилася в двадцять третьому році. Називається інвертор, а, пі кю ес від компанії Dolphin. Як ви бачите, у нього немає електричного шнура, як, от, наприклад, у цій моделі. Це набагато зручніше, тобто він автономний. Е, вам не потрібно тягнути док-станцію, не потрібно підключати до електрику. Достатньо просто його встановити і підвести до басейну, і потім просто запустити його в басейн. Р-, робот дуже розумний, він автоматично розробить для себе програму, просканує вашу поверхню і по, е, заздалегідь спланованому маршруту буде пилососити ваш басейн. Давайте подивимось на фільтр всередині цього роботу. Бачите, фільтр Доволі непоганий, е, великий кошик, який збирає у нас е, сміття. Е, Доволі легко відкривається. За фільтром встановлені батареї. Е, Виробник гарантує е, мінімум два роки безпроблемної експлуатації цих батарей. І вони е, завжди є в наявності на складі. Якщо вони виходять з ладу, їх можна легко замінити. Це абсолютна новинка, акумуляторний робот для басейну. А це роботи від французької фабрики Zodiac. Дуже популярна модель е, шість вісімсот. А, Багато ми їх продали. Робот повнопривідний, бачите, він на е, колесах. Колеса з спеціальним е, резиновим покриттям. Е, Дуже класні м'які валіки, які очищують е, стіни а, і ватерлінію, ну і дно, звичайно. Е, Робот доволі потужний. Як ви бачите, дуже велика в нього е, корзина для збору сміття. Взагалі, Zodiac, насправді, це одна з перших компаній, яка почала їх виготовляти у масових промислових масштабах. А, Це їхня флагманська модель а, з дротом. Так само є гідромуфта, інтелектуальна система керування. Ви можете встановити додаток на телефон і дивитись статус прибирання свого басейну. Це робот із серії Альфа. Бачите, значок ай к'ю значить е, те, що він має підтримку інтелектуальної системи. А це трошки спрощена модель, яка називається Voyager. Отак вона виглядає, вона трошки менша за габаритами. Е, Тут менша корзинка, не, не так багато ступеней очистки, але він і е, коштує дешевше. Також цього року компанія Zodiac представила нові роботи бездротові на батареях. Як ви бачите, це модель ар еф п'ять двісті ай к'ю з інтелектуальною підтримкою мобільного додатку. Це зменшена модель. Ось такий фільтр всередині. Давайте подивимось. Це у нас п'ять двісті. Робот, до речі, досить легкий. Бачите, тут така ручка. Ви його легко зможете підняти, перенести в басейн і запустити працювати. Це новинка, яка була представлена у двадцять четвертому році. Модель двадцять четвертого року, вона тільки вийшла. Називається сі ен ікс ел ай п'ятдесят два ай к'ю із серії Freedom. Тут уже змінений трошки дизайн. Також Така от корзина для сміття. Cine X п'ятдесят два має керування ззаді, бачите? Кнопка старт також підключається до мобільного додатку, також має батарею доволі витривалу, мінімум три години працює батарея, і за цей час він спокійно очищує весь басейн. До речі, дуже вагомою перевагою роботів саме на акумулятори є те, що зазвичай шнур обмежує використання робота по розміру басейну, тому що шнур, е, впаяний статично, і ви не можете його подовжити, тому що він під водою знаходиться. А акумуляторний робот може, а, пилососити доволі великі басейни взагалі без проблем. А це вже роботи від німецької компанії B W T. У них є три серії, які вони презентували. Це серія Cosmi, P-Line і R S-Line. А, давайте по порядку. Це серія Cosmi, вона розрахована на невеличкі басейни. Бачите, отак така в неї корзинка для збору сміття. Всередині потужний двигун. Робот на гусеничному приводі. Доволі класні валики з таким ворсом. І дані роботи також мають інтелектуальну систему керування. Є можливість підключитись до мобільного додатку, керувати цим роботом, дивитись його статус. І також вони мають різні кольори. Зелений, рожевий. Бачите, це роботи для невеликих приватних басейнів. Наступна серія B W T P-Line. Це модель P шістсот з лед підсвіткою. Бачите, це вже для великих громадських басейнів. Тут вже інший принцип, бачите, як зроблена корзинка для сміття. І, е, бачите, ось валіки поліуретанові. Це для плиточних басейнів. У них трошки інший принцип роботи. На відміну від оцих, бачите, це для лайнерних басейнів. Наступна серія R S-Line. Це у нас модель B W T R S шістдесят, новинка, була пер-, представлена у двадцять третьому році в Барселоні і має трошки інший дизайн, лед підсвітку і більш потужні характеристики. В, в цілому роботи відрізняються своїми здібностями, м, пилососити різні басейни. Чим більше басейн, тим потужніше і дорожче вам потрібен буде робот. Це у нас серія B W T InnoLine, невеличкі роботи для приватних басейнів. Отакий фільтр всередині.
І ось такі валики. Компанія B W T є спонсором Формули один. Бачите, тут встановили такий стенд, де кожен бажаючий може себе відчути пілотом. Ще одні роботи від французької компанії Aquallice. Е, Вони також мають бездротові моделі на акумуляторах. Виглядає сіточка, доволі мілка. Корзина для сміття середнього розміру. Робот повнопривідний, такі е, колеса з резиновими валиками. Ця модель може пилососити як дно стіни, ватерлінію, так і сходи. Ці моделі більш простіші, вони можуть їздити тільки по дну. Це мініатюрна модель, Leopard Mini називається, для маленьких басейнів, але вони також всі акумуляторні. Наступна модель — робот від американського виробника Hayward. Вона називається Power Shark. Робот також е, акумуляторний. Ось таку має корзинку для сміття. Доволі велика корзинка. Привід на гусеницях. Це дозволяє йому карабкатись як по дну, так і по стінам. Гарно відчищає ватерлінію. Це молодша модель для приватних басейнів. А це вже Hayward для громадських басейнів. Серія Atlantis. Ось так виглядає фільтр. Декілька ступенів очистки. Бачите, тут у нас акумулятор всередині. Досить цупкі валіки, які дуже гарно відчищають поверхню басейна. Дана модель для плиточного басейну. А ось це новинка від китайського виробника Fairland. Компанія Fairland спеціалізується на теплових насосах. Також е, цього року вони представили робот, який називається ікс двадцять. Це повністю автономний робот на акумуляторних батареях. Має дуже прикольний дизайн. Ось так в нього достається корзинка. Бачите? Багато функцій інтелектуального програмування, підключення до Wi-Fi, мобільне керування, додаток. Дуже класні якісні валіки.
а, привід. Робот доволі потужний, пилососить як дно, так і стіни. А це нові роботи від китайського виробника компанії Genkinno. Ви бачите, вони зробили дуже класну таку док-станцію, яка одночасно працює як скімер. І, по суті, цей робот повністю на батареях, на акумуляторах, і він чистить одночасно як дно басейна, так і дзеркало. Ось так виглядає цей робот. Ззаді у нього відкривається фільтр. Доволі велика корзинка, мілка сіточка, гарний ступінь очистки. Бачите? Абсолютно новий дизайн. І це панорамний скімер називається. Також він збирає все сміття от сюди в кошик. Доволі ефективно працює. Друзі, а зараз ми на стенді американської компанії Pool Blaster. Вони ро-, виробляють ось такі от ручні пилососи для басейнів, які дуже-дуже класно працюють для невеличких надувних каркасних басейнів і також для спа-басейнів. І зараз я вам покажу найбільш класні популярні моделі і як вони працюють. Це невеличкий ручний пилосос, який називається AquaBroom. Він має акумуляторну батарею, ви його заздалегідь заряджаєте, і він втягує, е, все сміття, яке лежить у вас на басейні. Сюди підключається штанга. Наступна модель називається Pool Blaster Max. Це, напевно, топовий пилосос в лінійці. Е, якщо у вас, е, там великий надувний або каркасний басейн, і у вас немає штатної системи пісочної фільтрації, він вам просто ідеально підійде. Також є невеличкі рішення, ось Pool Blaster, е, Starter, які чудово підійдуть, наприклад, для спа-басейнів. Також компанія WaterTech виробляє більш великі пулбластери для великих басейнів. Бачите? Ми їх продали вже дуже велику кількість, і вони реально мають класну якість. Взагалі не було ніяких нарікань від замовників. Працюють чітко і мають дуже прикольний дизайн. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк і не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити наступних, е, цікавих новинок. Також, якщо вас зацікавила наша продукція, звертайтесь до нас, посилання буде в описі під цим відео. Заповніть коротеньку форму, ми з вами зв'яжемося, надамо всю необхідну інформацію. А мене звати Артем Луків і побачимось на наступних відео. Пока!